Бачите, знову накрапає дощик. І почали встановлювати різдвяний ярмарок. Передвісник Різдва в Трускавці.
Дніпропетровська область. Кажу, що прикалуєтеся, де я, де Дніпропетровська область.
А дощ посилюється тим часом.
І а, також ви можете пані Ірині придбати квиточки на сьогоднішній концерт, який відбудеться в Палаці культури імені Шевченка в групі. Пані та панове, хто ще не був на концерті Наталії Валевської, підходьте, купуйте квиточки, приходьте на концерт, тому що це неймовірні емоції, які залишаться в вашому серці, у вашій душі дуже і дуже надовго. Це свого роду музична, музична терапія, арт-терапія, пані та панове, також, ви знаєте, позитивні емоції дитячої арт-терапії, вони також своєрідно оздоровлюють вас фізично і духовно. Пані та панове, дуже просимо, підходьте, будь ласка, придбайте квиточки, а тим самим допомагайте Збройним силам України. Квиточки донати можна придбати у пані Ірини за найдемократичною ціною. дев'ятнадцята тридцять, Палац культури імені Шевченка. Сьогодні запрошуємо вас. За декілька хвилин нагадую, що пані Наталя буде прямо тут і особисто можна буде з нею сфотографуватися, також отримати автограф і співати сумочку від Наталії. Тож ми запрошуємо, підходьте, отримуйте, також купуйте квиточки, допомагайте Збройним силам України.
двадцять третього ми запрошуємо вас на чудову концертну програму «По кавер», для вас співає легендарний гурт «Фрістайл».
Це я розумію. Люди трошки Валевську чекають.
Солістка гурту Ната Медлена. Концертна програма «Україна ненька». двадцять четвертого ми запрошуємо послухати концертну програму. Для вас співає Вікторія Бельканто, світові популярні хіти найкращі українські пісні.
Ні, ну це дванадцята година, це бачите, це бювет тут той час, що найбільш хітовий час на бюветі.
І двадцять сьомого гуртом української естради народний артистка України для вас буде співати Оксана Білозір.
Ну а завтра на свою сольну концертну програму запрошує суперфіналіст телепроекту «Ікс-Фактор» Євген Літвінкович. двадцять другого листопада у нас в гостях заслужений артист України, співак, композитор, актор Михайло Грицькан в супроводі музичного гурту «Гран» з новою концертною програмою «Воля». Любителів театру запрошуємо завтра о дев'ятнадцятій тридцять концертний зал готелю «Весна». У нас в гостях Львівський академічний обласний музично-драматичний театр з виставою «Наталка Полтавка».
Собачки.
Пані та панове, розпочинається такий невеличкий дощик, але це, ви знаєте, дощ на щастя, тому що сьогодні а, прекрасний день, незабутній день, який ви можете запам'ятати надовго, якщо прийдете сьогодні на концерт нашої зірочки, заслуженої артистки України Наталії Валевської. Пані та панове, зверніть увагу, праворуч від мене світить сонечко, тому що сюди наближається наша зірочка, королева української естради Наталія Валевська. Зустрічайте оплесками, будь ласка!
Слава Україні! Героям слава! Вітаю, дорогесенькі! Ой, я не знаю, всі, хто на бюветі, це ви великі молодці. Тому що це ж треба приїхати в Трускавець, щоб вам не було байдуже на ваше здоров'ячко. Ви розумієте, що в нас ще попереду що? Правильно, ми ще маємо дочекати перемоги України, тому ми маємо бути міцні, здорові, у нас має бути багато сил, а для цього треба що? В Трускавець приїжджати і водичку обов'язково по графіку, як лікар виписав, приймати. Молодці, на процедурочки відвідувати і бути міцними і здоровими, тому що нам що? Не тільки перемогу святкувати, ще й відбудовувати нашу прекрасну неньку Україну. В першу чергу я хочу представити вам мій колектив, який сьогодні буде також виступати ввечері о дев'ятнадцятій тридцять П К імені Шевченка на благодійному концерті «Мир над Україною». Василь Ковальчук, заслужений артист України, буде співати сьогодні, мій колега прекрасний. І шоу-балет Євген, він же режисер кліпів «Я люблю Україну», «Рідна моя сім'я скоро прийде». Так, і «Мир над Україною», і «Палала» нова версія. Оце роботи Євгена Дубовика. Оце режисер. Так що, хто ще не бачив нові кліпи, просимо заходити в ютубчик на мій канал і лайкати, і обов'язково підтримувати українську найкращу музику. Ну і прекрасний наш Михайло Дегтяренко також буде гарно хореографією вас тішити. Дорогі друзі, ой, основна, зараз основний меседж – це, безумовно, допомога армії. Якби, я кажу, ті гроші всі, які того року виділили Україні, звісно, ми би вже давно би інший хід був би війни. На жаль, не всі такі добрі, хтось по карманам собі розсовує, але ми не будемо думати про них, ми будемо думати про наших побратимів посестер, з якими ми напряму спілкуємося і яким напряму ми допомагаємо. Кожен квиточок, який продає пані Ірина, за що я їй дякую, вона також добрий світлий ангел, яка сидить і в холод, і в дощ, і в сніг, в будь-яку погоду.
Кожен квиточок є донатом. Частина грошей завжди ми передаємо на армію. Сьогодні тільки будемо допомагати Збройним силам України іменно від сьогоднішнього концерту. А зазвичай ми чотирнадцять років мій благодійний фонд допомагає дітям-сиротам, дітям загиблих героїв. І тому я хочу вас закликати, запросити разом з моїм прекрасним колективом сьогодні долучитися до цього благодійного концерту і зробити свій вклад в перемогу України. Низько одразу вам кланяюся і дякую за підтримку. Україна переможе, бо ми найміцніша, найсильніша, найкраща акт, е, е, нація. Де б ми не були, е, в Америці, де б ми не були, ми, звичайно, несемо свої традиції, підтримуємо Україну і українців дуже багато, на жаль, роз'їхалося по всьому світу, але всі працюють там, а донатять сюди, передають сюди гроші і будуть це робити, але хочуть всі повернутися сюди. І я от теж поїхала на два українських фестивалі і єлі витримала два тижні. Я кажу, пожалуйста, можна я вернуся? Я вже не можу. І от сьогодні стою отак от на нашій українській землі, дивлюся в наше українське небо, і я надзвичайно щаслива. А це завдяки тільки нашим хлопцям і дівчатам. Якби не вони, не знаю. Слава Богу, ми в нашій Україні, на нашій рідній землі. Тому молімося за наших хлопців і дівчат, які б операції вони зараз, на які штурми би не йшли, на які завдання. Хай їм Бог помагає, хай їм дає сил, енергії і береже їх всіх. Хай нам вони вернуться цілі, неушкоджені. Дорогесенькі!